Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Халіл, я менеджер компанії DroneUA.
Що ви представляєте на сьогоднішній конференції?
Ми на сьогоднішній конференції представляємо агродрони. Агродрон XAG P сто Pro – це є найбільший, найпродуктивніший дрон в Україні.
Угу.
І так само модель ранішнього – це модель XAG P сорок, якого зараз на ринку України найбільше літає.
Скажіть, будь ласка, як вам працюється в сьогоднішній, сьогоднішній під час війни?
Робота дуже складна, але ми йдемо на зустріч до аграріїв, щоб допомогти їм, щоб йти разом в цій стезі, щоб розвивати агробізнес. Да.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня конференція?
А сьогодні конференція дуже цікава, дуже інформативна, дуже бачити, що не тільки ми рухаємо, взагалі дуже багато новинок заходить в Україну і так само рухаються для того, щоб допомагати і підтримувати наших аграріїв в сьогоднішній день.
Що ви хочете побажати нашим читачам для журналу «Ексклюзивні технології»?
По-перше, бажаю мирного неба. По-друге, бажаю не боятись вчитись і це вже вносити в свою роботу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!